Вітаю наші театральні кав'ярні. Сьогодні разом із вами я, Олена Черпатюк, а також пані Світлана Фицайло, театрознавиця, яка знає про театр усе, яким він був, є та буде. Вітаю, пані Світлано.
Привіт, Оленка.
Представте нашу чарівну гостю.
У нас сьогодні гостя сюрприз.
Так.
Справжній. Тому що наша Вікторія Немченко зі славного роду Немченків. І не запросити її, розумієте, де поєдналося минуле і сьогодення, ми просто не могли.
Вітаємо пані Вікторію у нашій кав'ярні.
Доброго дня. <laughs> Дякую.
Ось вона прийшла такою маленькою дівчинкою. Я пам'ятаю, як вона хотіла в театр. І її дідусь підійшов до нашого керівника, тоді творчого Віталія Євдокимовича, і каже: «Віталіку, ну візьми мою манюню, ну візьми її, ну так вже хоче танцювати». І вона дуже довгий час танцювала, але все воно почалось не з театру, а з родини. От давай все-таки от поринем в твою просто прекрасну родину.
Правильно. Ну, перші кроки на сцені я зробила, коли мені було 3 роки.
Да. Так.
Так, і це був доктор Айболить, і я була мавпочка, і дуже там щось танцювала так прямо впевнено. <laughs> Така була маленька мавпочка. Це я пам'ятаю трошки. Пам'ятаю, як мама стояла і плакала, дивилася на мене і плакала. <laughs> Так, це були перші кроки. <clears throat> А взагалі, ким я могла ще вирости, <laughs> як не актрисою, тому що, ну, мама народна артистка, папа заслужений артист, бабуся заслужена артистка, дідусь диригент головний був оркестру, заслужений
Да, буде, да. Так, і заслужений працівник культури
Митці.
працівник
України.
Династія митців.
культури, так.
Угу.
Митці.
І, до речі, я хочу скористатися можливістю і привітати сьогодні з днем народження мою тітоньку Надію Дмитрівну Немченко.
Надюсю.
Наночка, вітаю тебе, скоро побачимося. <laughs> Так, в неї сьогодні день народження.
Да. Вона теж, Надія Дмитрівна, це просто неймовірно. Я хочу сказати, що коли я була маленька, я вчилася у неї в музичній школі в сольфеджіо.
Мені здається, в неї все місто вчилося.
І я її обожнювала.
<laughs> Так.
От. А так от життя потім склалося. Да? От. І давай згадаємо і дідуся твого,
У нас, до речі, є світлина дідуся пані Вікторії, так.
да, і дідусь. І дідусь Дмитро Олексійович був дуже такою поважною людиною, він написав багато музики.
Так.
Раніше ж музика, да, от вся музика йшла до вистави не в запису, а живий оркестр.
Наживо, да? Угу.
І він все писав вручну, кожну ноту, кожні партитури, кожному так, музиканту.
І він писав, да, керував, да, от Дмитро.
Все, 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 все від руки писав і мав абсолютний слух.
Да.
Він міг сказати, коли там ложка впала на підлогу, він сказав, яка нота, все перевірив, пішов, все, все, все совпало.
Да, да. І він писав музику, і довгий час позивні Вінниччини, Вінниці були ним написані, і
<laughs> Да. Угу.
Угу.
вони лунали в ефірі. І позивні в місті Рівному, де звідки вони родом, От, теж, да.
Так. Ну, да. Ну, вони не з Рівного, але вони довгий час працювали в Рівненському театрі, так.
Ну, да, ну, Рівненщина, да. Да. І
Це ми про дідуся розповідаємо, так?
Тато народився в Рівному, да, так.
тато ж там народився, да, і
Дідусь – це батько, про якого ми зараз говоримо, це мама чи тата? Батько.
Тата, це
Тато.
тато,
Так.
Немченко.
Угу.
да, це
Це все родина
<laughs> Це все
Немченко, да.
Немченків.
Немченко.
Ну, потім Валентина, пані Валентина.
Так, бабуся моя.
Бабуся. Угу.
Ну, на жаль, її не стало, коли мені було 7 років, тому я так пам'ятаю наше дитинство славне. Боже, як вона нам... Ми, до речі, нещодавно згадували з моєю сестрою Оксаною, вона якраз приїхала до мене на день народження, до Нани на день народження. Ми згадували бабусю нашу. Вона нам все дозволяла. Вона нам дозволяла бусами цими її гратися, ці гримом отако вимазувались повністю, все щось ламали, рвали. І пам'ятаю, що Нана каже: мама, ти нам цього не дозволяла, ти нас ставила на горох, що ж ти їм дозволяєш?
Угу.
Їм можна, то внучата. <laughs> То бабуся дуже була добра така, я завжди пам'ятаю, усміхненою.
Да.
І, ну, дуже, дуже гарна, вони з Наною дуже схожі, Нана, ну, дуже схожі, да.
Вродлива така. Мгм.
Пам'ятаю її. Ну, на жаль, так от недовго вона прожила, так.
Ну, їх уже. Ну, і потім татко.
Ну, тато то взагалі. <laughs>
У нас є така світлина гарна, щось вона десь загубилася в ефірі, де тато тримає на руках свою улюбленицю, і мама тримає теж на руках свою.
Ага.
От.
О, я обожнюю цю фотку, вона така позитивна.
<laughs> Да, я теж дуже її люблю. От, стільки усмішки, стільки радості і у тата, у Сашка,
Так.
Це
<laughs>
і
ще до перших кроків на сцені, так? Тут пані
Це ще,
ну так.
Вікторія.
я да, 3 років, 3 роки.
Але усмішка вже така гарна.
Да, і з матусею теж,
<laughs> Так.
Угу.
це видно, вони тоді знімали в один день фотографії.
Так, те
Фотосесія була, да?
Така була фотосесія, да, де мама Тая, ось, да, вони такі усміхнені, такі щасливі, і ти на них схожа, на них обох.
щось таке було. Угу. Я люблю ці фотки, так, дуже класні.
От стільки радості у тебе.
Ну, суперечок багато взагалі, на кого я схожа. Зараз всі кажуть, що я більше схожа на маму.
Да, особливо, да, є такі фотографії, де вона молоденька.
Так, раніше казали на тата, а не знаю, я на всіх, схожа на всіх.
Але найголовніше, що ти взяла від них, це отой талант.
<laughs>
Ти це відчуваєш, а тобі важко взагалі.
Ну, дякую. Мені важко.
Теж хотіла запитати, це ж така, ну, як сказати, відповідальність.
Ну, знаєте, це відповідальність. Чесно кажучи, я хвилююсь завжди, тому що, ну, в мене дуже талановиті батьки.
Угу.
І завжди ж кажуть, що на дітях природа відпочила. <laughs> І тому
А тут і дідусь з бабусею талановиті.
так.
От, і діти їхні, да, і діти талановиті.
Ну, тут прям вже в третьому поколінні я, виходить. Та всі талановиті.
Да.
<laughs> Всі.
От бабуся, яка от я таку взяла фотографію.
Так, гарно.
Да.
Ну і дідусь
І
О,
теж всі.
дідусь,
дідулечка.
Угу.
да.
Угу.
І дідуля, да.
Тому так, мені чесно, ну так, відповідальність на мені лежить, я завжди хвилююся перед кожною виставою чи кожною новою роллю. Я думаю, ну
Ну ти ж як під мікроскопом, ти ж розумієш це.
Угу. Теж хотіла про це сказати, що важче, коли очікують більшого, ну, вона має показати.
так.
І ти думаєш, ну що ти маєш показати? Так ти є ти.
Ну, трошки тиск такий є, так, я відчуваю, але, ну, я намагаюсь достойно, як то сказати, продовжити рід наш акторський.
Угу.
<laughs> Я сподіваюся, що я не заплямувала.
Ну, спочатку це були все-таки, ти прийшла як акторка балету
Так.
Угу.
і танцювала в усіх. А потім раптом захотілося тобі, чи тоді так склалося, просто тобі запропонували зіграти там Попелюшку, там.
Мені спочатку запропонувала Оксана Бандура зіграти Буратіно. І з цього почалася моя кар'єра. <laughs> Так.
Угу.
І я не знаю, я кайфувала від цієї ролі, окрім цього носу, котрий там мала якось там чіпляти на клей, на що я там тільки його не чіпляла, ну то таке.
Мінус акторської професії. Треба щось чіпляти, що не чіпляється
Так.
Ну да.
<laughs> на себе, да?
Це точно.
Угу.
Але, да, отак от Буратіно було вперше.
А потім мавпочка знову була.
Потім мавпи були, ну так, ну то таке.
Ну, в цьому, ні, у Оксани знову стрижся.
Стережись лева, стережись лева, так. Ні, а потім було ще 12 місяців, дуже класна казка, і в мене просто, ну, теж одна з моїх улюблених таких казкових ролей, це роль королеви.
Да. Да.
І якось воно якось так
Вередливою.
Угу.
пішло, пішло, ага, оце щось може, ну давайте ще там щось і підкинемо, <laughs> ну якось так.
Ну і
Да.
І, ну, Попелюшка це вже так.
Попелюшка, так можна сказати, що пані Вікторія вінницька попелюшка. <laughs> Дуже така.
Ну, у нас ще є Таня Фролова, вона зі мною на ролі, так що
Угу.
Да.
ми з нею вдвох.
От вона, Попелюшка. Ну, дуже гарна.
<laughs> Дякую.
Дуже гарна і, ну, різна, так, вона може бути різною, але от певний час так і склалася її доля, що вона не жила у Вінниці, вона займалася творчістю, і танцювала, і грала, і все-таки поза Україною, да, за межами України, а потім знову повернулася.
І така різна, так, Вікторія? Угу.
І ось це повернення її, воно стало якимось таким цікавим для всіх нас.
Як фенікс із пепла, я так собі кажу,
Да.
Відродження таке, да? Угу.
відродження, да.
Да, і тут Таїса Дмитрівна, ну, хоча це її мама, але я завжди говорю про те, що мама мамою, тата татом, але якщо ти нічого не можеш, ні мама, ні тато не поможуть, тому що це ти виходиш і ти на кону сцени, на кону ти маєш показати.
Угу. Не сховаєшся ні за ким.
Можеш так, не можеш — іди гуляй. От. І ось я пам'ятаю це повернення в лісовій пісні, оце «Мавка».
Це була, ну, перша роль така, да, після повернення.
Ну, серйозна така, ну, прям дуже серйозна, то так, але все одно мене повернув в життя театральне, як то кажуть, Григорій Васильович Сиротюк, тому що я приїхала, ну, трошечки така, як в тумані, в депресії, в мене були
Да. Да, ну це я знаю, да. Депресії такі.
Розобрана, як то кажуть, да?
важкі, важкі роки такі, так.
Угу.
І я приїхала, я, чесно кажучи, не знала, що робити. Повертатися мені в театр, не повертатися. Ну, я не знала, я думаю, так, воно якось піде. І Григорій Васильович такий: давай я тебе введу в бал негідників. Я кажу, ну я ж не знаю, чи я повернусь в театр. Він щось знав, напевно. Він подумав, так, щас гачок такий, тюнь.
Ну, він відчував.
І я ввелася в цю виставу, і я згадала просто, що це таке. Так, оце от фотка.
Угу.
Я згадала, що це таке, і просто таке думаю, ну це ж моє, я ж так сумувала за театром, реально, ну чого я думала ще? От, і з цієї якби ролі вже пішло потім лісова пісня і так далі.
Ну, я думаю, що от серйозно все-таки от драма, ну, як акторка драми, ти все-таки почалась, напевно, з «Восьми люблячих жінок», коли у тебе там була роль, ти казала, що ти її дуже любиш.
Ну, напевно, так, це була класна роль, і в кінці там
Да, от, на малій сцені.
Угу.
такий моноложище на 2,5 сторінки, такий мощний. Ну, напевно, «Вісім люблячих», якщо так, так щоб в дорослій виставі.
Ну, дорослі, да?
Ну, да.
От. А зараз так, то чай з м'ятою чи з лимоном, то кавосані з тим
То кава з ціаністим калієм. <laughs>
Ціанистий калій.
Да.
з молоком чи
Тут
Ціаністий, да,
без.
головне не заплутатися.
ну, да.
Ні, це ми вже жартуємо, це ми
Бачите, я вже сама заплутала.
По-доброму, да, якщо.
просто, да, ми по-доброму жартуємо, да. От, і знову, якби, її хрещений батько знову виступив Григорій Васильович Сиротюк.
І ніч вовків.
Угу.
Да, а потім уже, да, от і нічого.
І зараз ми готуємо дуже цікаву виставу на малій сцені, на наступний сезон.
Да, можеш назвати. От я дуже люблю цю світлину, не знаю, я щось її, да, дуже
Да? Вона атмосферна така.
Вовчиця.
Це завтра ніч вовків.
атмосферна, да.
Хто ще не бачив, приходьте на малу сцену <laughs> 18:00.
Там є ще декілька квиточків.
Зовсім не на правах реклами зараз там прозвучало.
Ні, це не на право.
Це так, по-доброму знов таки.
Ви розумієте, у нас є вистави на малій сцені, не встигають виставити, коли вже квитків немає.
Угу.
От, то вона теж належить до цих же вистав, так що...
Угу. До речі, як було у цій ролі? Комфортно? Дуже непроста роль, тож близько глядачі.
Ви знаєте, спочатку я була збентежена, якщо чесно, тому що, ну, не знаю, там були там деякі такі моменти, що вроді, якби і сюди треба, і туди, і це треба якусь серединку знайти.
Угу.
І я була трошки збентежена, мене воно якось не йшло нічого. Потім думаю, так, все одно треба довіритися режисеру. Ну, я завжди так, в принципі, роблю.
Угу.
Ну, і якось там якось пішло, але зараз, в принципі, знаєте, рік пройшов вже з прем'єри, ну, трошки більше року,
Угу.
Угу.
і вистава взагалі по-іншому йде. Тобто, ну, треба все одно приходити, дивитися, от, можна прийти на прем'єру, і потім десь так через вистав 10, може більше, і ви побачите, ну, іншу виставу.
Ну, вона завжди. Абсолютно інше, да.
Коли вже актори в задоволення грають, да?
Ну так, там ще переляк може бути, а тут вже якось ти
Коли вже...
Розслаблені.
Ні,
Угу.
розумієш, що ти робиш.
просто з кожною виставою так же ж виходить, що все одно додається якась, да, от як і життєвий досвід додається. Але от у мене виникло таке питання, я подумала, коли підбирала світлини, ти в деяких виставах граєш зі своєю матусею, народною артисткою України, керівницею творчого театру Таїсою Славінською.
Угу.
От як тобі з мамою?
Дуже комфортно. Ну, вона суперпартнер.
Як з
Так, вона
Да.
партнеркою, так, на сцені.
суперпартнер, вона
Угу.
Ну, то, що вона спортсмен, це ясно.
професіонал з великої літери.
Але все-таки мама поруч.
Ну, ви ж знаєте, що мами в мене в театрі нема. В мене є Таїса Дмитрівна Славінська, художній керівник.
No. Ну, все одно мама.
І ну,
<laughs> Все одно мама. Ну, це відповідальність.
а вже ж. Ну, це завжди відповідальність, це завжди відповідальність, так.
Ну, грати, так?
Але все одно, навіть хтось в театрі там десь пройде в коридорі і каже: мама є на роботі? Я подивлюся вовком просто на цю людину. Яка мама? Таїса Дмитрівна.
Мама дома.
А, Боже, вибач, вибач, вибач. Все, ну, нема мами, нема.
Мама, да, мама дома, але все одно от виходити.
Так.
Ти виходиш зараз в двох виставах з мамою.
Ну, чай з лимоном, лісова пісня, та...
«Чай», там, де вона грає режисерку, да, в лісовій пісні, там.
Ну, там балдеж. Я не знаю, з нею завжди так кайфово працювати, чесно. Просто коли ти знаєш, що ти можеш покластися на партнера, ніяких там
Воно, да, от.
Це не з мамою.
сюрпризів. Ні, це Андрюша
Ні,
<laughs>
Побережний. <laughs>
це,
Така пікантна світлинка пані Світлана підібрала.
да. Да.
Ой, там є ще пікантніші.
Я ту пікантнішу не брала, просто вже взяла цю таку. Тут же ще треба горизонталь.
А, горизонталь.
Мама часто робить зауваження.
Вона взагалі мене не чіпає, якщо чесно. Взагалі не чіпає. І коли я просто прошу, ма, ну ти хоч щось скажи.
Угу.
Як я нічого не кажу, нормально, нормально, нормально. Компліментів теж майже, ну дуже рідко, коли там вже треба щось сказати.
Угу.
І, ну, і зауваження, ну, якщо по справі, там, ну, дуже рідко, якщо чесно, вона якось так, ну, не зачіпає.
Вона довіряє режисерові, який працює.
Да. Ну, так. Просто я зараз в її виставах, ну тільки лісова пісня, виходить.
Ну, да.
Якщо вона мене десь колись візьме, ну, там я вже відгрібу, як то кажуть.
Ну, добре, але ж от зараз, ти розумієш, так, тут іде, щодня йдуть вистави.
Так.
Вона майже зайнята, там танцює, там говорить, там співає.
Я ще й співати почала знов.
Да, вже ж співати, я ж кажу, да.
Прекрасно танцює, дуже пластична пані Вікторія.
Да. І вона весь час зайнята. От вона каже: Господи, хоч би якийсь день виспатись. От. Тому що постійно, але мало того, вона зараз на розриві йде у двох режисерів,
Ну, зараз трьох.
А, ну, трьох.
Карнаух, Сіратюк і Мазур.
А, да, в трьох режисерів всі хочуть, щоб вона грала.
Угу.
Ні, ну це добре, <laughs> я щаслива.
З ким найприємніше таке провокаційне запитання із перерахованих,
Ні, ну, розумієте,
Ні.
окрім мами?
це... Ні, ну маму ми не чіпаємо. <laughs> Розумієте, дуже різні, в принципі, всі роботи.
Мама святе.
Угу.
У Карнауха Жені я зараз тільки танцюю. У Гріші там серйозна роль, серйозна така драматична робота, дуже цікаво. А у Тараса Мазура це буде...
Ну, це на малій сцені.
А можна говорити чи ні?
Можна.
Яка то буде вистава? Чи це секрет?
Можна. Ні, це не секрет, ми навіть вже встановили назву.
А я, от, наприклад, не знаю,
Це на новий сезон
А я тобі
яка там назва.
вже, да? Ми робимо таку ремарочку, да?
скажу. Да. Ну, ми просто зараз, якби ми вирішили не говорити, такий, ну, навіть не писати так особливо думали, а потім просто час такий, да, ми не пишемо дати.
Ексклюзив давайте.
Хоча у нас вже визначено, коли ми відкриваємо сезон.
Угу.
Тому Женя Карнаух, Євген Карнаух, який от у нас був,
Да, він розповідав про свою виставу.
він розповідав, і він робить дуже цікаву роботу, важку, важкелезну.
Угу.
От, і я кажу: Господи, знову смерть. І він нам з Оленою сказав, що це смерть в ім'я життя. І вона кати, але він вирішив останній кат назвати.
Угу.
І все-таки це от така детектив, комедійний детектив він назвав. Да? Потім Григорій Васильович, він там якусь він там таку робить дуже цікаву роботу про ведмедиків панда.
Ну, там цікаво.
От.
Ну, це не про ведмедиків панда, це просто в назві є таке, але ця фраза звучить один раз тільки на фіналі вистави, тому це...
Да, ну у нас, да. Бо ми коли готуємось там до репетиції, так, сьогодні метелики, завтра ведмедики,
Там вовки,
Зоопарк.
<laughs> там вовки,
<laughs>
Пінгвіни.
<laughs> пінгвіни.
зоопарк. А, пінгвіни ще є, так.
Да.
Угу.
От, оце Григорій Васильович на малій сцені, і Тарас Мазур робить таку дуже цікаву музичну виставу, таку, як кажуть актори, у нас ще такого не було.
Угу.
Це за детективом Роберта Тома «Вісім люблячих жінок». Але буде вона називатися «Women».
Угу.
Ну, тобто жінки, а «мен» з великої букви, тобто чоловіки і жінки.
Як мен. Угу.
Да?
Ясно. От бачите, тут є для мене відкриття.
Да. От він.
Я навіть не знала, як там вона буде називатись.
А це буквально декілька днів.
Частіше до нас в театральну кав'ярню треба запрошувати.
Да. От. І це ж якби твоє друге повернення
Приходити.
Ну, правильно, тоді я була молодша донька, тепер старша донька.
в...
Ну, так і до бабусі там десь <laughs>
Підросла.
Да.
колись дослужуся.
Да. І от все-таки оті, хоча ще невеличкі такі були репетиції, Бо ти вже відчуваєш там от себе в тому просторі.
Ви маєте на увазі про 8 люблячих жінок? Ще ні. Тому що в мене там такий челендж ще буде, не буду казати, що, приходьте на виставу, побачите. Але там таке випробування для мене є фізичне. <laughs> От. І я просто дуже мало була на репетиціях, тому що, ну, реально немає часу.
Вона повністю буде на пластиці.
Вона буде пластична і
І вокал дуже співати.
вокальна. Там будуть вокалізи, там дуже, ну, дуже важка робота, справді.
Тобто сезон має бути цікавим.
Тексту буде,
Ми вже так анонсуємо трішечки, так?
ну, має бути цікаве.
Має бути цікавим.
От. А Вікторія аж в 3 виставах. Тобто 3 прем'єри до Нового року ми плануємо в усіх 3.
Пані Вікторія Немченко, продовжувачка династії Немченків,
То ви розумієте, як я мрію про відпустку.
Да, це продовжувачка.
так?
Ну, ми розуміємо, що це все-таки і відповідально, але і це гідно.
Це правда.
І зрозуміло, що на сьогоднішній день ми тішимося
Я дуже вам вдячна.
успіхом, ну, як своїх дітей. Хоча ми якось так і з Таєю звикли, що ви всі наші діти. Да? І ми кажемо, ой, наші діти, наші діти.
Так. Ну, Славінська взагалі.
А потім нам робили зауваження.
Угу.
От. Але ж все одно вони наші діти, тому ми тішимося їхнім успіхом, і коли їм боляче, ми плачемо з ними. От, але ми радіємо, що ви є, і зичимо вам.
І такі талановиті.
Та, а у нас нема неталановитих.
Безперечно.
Немає. От серйозно, ми ж зараз от взяли ще двох молоденьких після випуску. От був випуск, ми взяли їм на допомогу, так що театр поповнюється.
Процвітання вам.
Дякуємо.
Процвітання, да.
<laughs>
Хай нові ролі тебе
Феєричного нового сезону.
Дай Боже.
тішать. І живи в коханні, в радості, в любові і тішся кожної миті життя.
Намагаюсь так. Дякую, дякую дуже.
<laughs> Да,
Навзаєм
І
дякую, що ти прийшла.
бажаю.
приходьте до нашої театральної кав'ярні ще раз.
Запрошуйте.
Ми завжди раді <laughs> побалакати.
Дякую, дякую.
Тоді на все добре.
На все добре, гарного дня.
Да, до зустрічі. Да, дякую.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.